У цей складний час, коли наші військові потребують підтримки, благодійні організації стають незамінними партнерами у забезпеченні необхідними ресурсами. Придбання автомобілів для Збройних сил України є одним із важливих напрямків такої допомоги. Проте здійснення таких операцій вимагає правильного юридичного та бухгалтерського оформлення всіх документів. Особливо важливим це є у випадках, коли машини для ЗСУ купуються за кордоном. З огляду на нашу практику, ми підготували детальний алгоритм дій, який допоможе вам зрозуміти, як привезти авто в Україну для військових, успішно придбати транспортний засіб за кордоном та передати його нашим захисникам. Цей алгоритм включає ключові етапи, які не лише спростять процес, але й забезпечать його юридичну безпеку. Тож, якщо ваша благодійна організація планує купити авто для наших військових за кордоном, це відео буде для вас корисним. Залишайтеся з нами. Перший етап – визначення потреби та вибір автомобіля. У комунікації з військовими з'ясуйте тип автомобіля, його технічні характеристики та кількість. Важливо отримати письмовий запит або лист прохання від них, в якому буде детально прописано, які саме автомобілі їм необхідні. Усні домовленості тут не працюють. Після цього самостійно визначте модель та марку автомобіля, який найкраще відповідає запиту військових. Це ваше право обрати конкретну машину. Наступний важливий етап – підготовка документів для купівлі-продажу транспортного засобу. Перше. Підготуйте наказ по вашій благодійній організації про організацію пошуку і придбання автомобіля. В цьому наказі визначте відповідальну особу та всі характеристики авто відповідно до запиту, отриманого від військових. Друге. Складіть у довільній формі лист обґрунтування економічного сенсу такої операції. Третє. Підготуйте лист пояснення про відсутність взаємодії продавця автомобіля з підприємствами Росії. Четверте. Оформіть підтвердження структури власності кінцевих бенефіціарних власників. Вкажіть прізвище, ім'я або назву компанії, дату народження чи дату реєстрації компанії, громадянство та відсоток частки, що належить партнеру. П'яте. Отримайте лист про визначення коду класифікатора товарів, який використовується Митницею України УКТ ЗЕД. Наступний крок – правильно укласти договір купівлі-продажу транспортного засобу. Це важливо, щоб подальша передача авто від благодійного фонду на військовослужбовця або на Збройні сили України не стала проблемою. Підготуйте інвойс, у якому зазначте назву, тип та вартість автомобіля. Далі складіть двомовний договір купівлі-продажу авто. Як правило, це англо-український договір, але замість англійської може бути інша іноземна мова. Договір повинен містити інформацію про країну походження авто, умови поставки, терміни поставки, терміни та порядок оплати, інформацію про перевізника. Не забудьте також включити обов'язкові реквізити, повну назву та реквізити сторін договору, їх реєстраційні дані, ініціали та підписи. На завершення до договору обов'язково долучіть скан-копію технічного паспорта та реєстраційні документи продавця.
Зверніть увагу на правильне оформлення придбання іноземної валюти. Для придбання автомобіля за кордоном благодійна організація повинна мати на розрахунковому рахунку валюту. Якщо планується купівля автомобіля у нерезидента, важливо заздалегідь купити іноземну валюту. Пам'ятайте, що придбання валюти можливе лише після попереднього погодження банком пакета документів, який включає двомовний договір купівлі-продажу та інші документи, про які ми згадували вище. Тепер давайте розберемось, як декларувати податки та збори. У випадку, якщо продавцем-нерезидентом є фізична особа, благодійна організація виступає податковим агентом. Це означає, що вона зобов'язана утримати з договірної вартості податок на дохід фізичної особи нерезидента в розмірі 18% від вартості, зазначеної у договорі, а також 5% військового збору. Важливо, що для того, аби відобразити дохід і податки в додатку 4ДФ до звіту відомості про суми нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору, у фізособи нерезидента повинен бути реєстраційний номер облікової картки платника податків. Тож, перед тим, як виплачувати дохід нерезиденту, слід поцікавитися, чи такий номер у нього є. Якщо немає, то нерезидент повинен отримати його в Українській податковій службі. У випадку, якщо номера платника податків немає і він не отримувався, підприємство не зможе виконати вимоги Податкового кодексу України щодо заповнення додатку 4ДФ. Це означає, що навіть якщо податки будуть утримані та перераховані до бюджету, ідентифікувати їх з конкретною фізособою не буде можливості. У такому разі це буде просто переплата податку на доходи фізичних осіб та військового збору, а не податки, сплачені з доходу фізособи нерезидента. Таким чином, підприємству загрожуватиме санкція за неутримання податків, штраф у розмірі 10% від суми податків. І ще один важливий момент, на який необхідно звернути увагу – податок сплачується в бюджет України в день перерахування коштів нерезиденту. Сам нерезидент отримує оплату за вирахуванням 18% податку. Ваша благодійна організація хоче допомогти військовим, але не знає, з чого почати. Ви боїтеся зробити помилку в оформленні документів і затримати передачу авто? Ми розуміємо ваші побоювання. Якщо ви раніше не оформлювали ввезення авто для військовослужбовців, важливо, щоб передача авто благодійним фондом здійснювалася під контролем спеціалістів. Наша команда юристів з практики знає всі нюанси того, як правильно передати автомобіль на ЗСУ, уникнути помилок та забезпечити відповідність усім юридичним вимогам. Тому, якщо вам потрібна допомога, ми з радістю готові вас підтримати.
Залишайтеся з нами, адже в наших наступних відео ми детально розглянемо особливості завезення автомобілів для ЗСУ та їх передачі військовим. Не пропустіть важливу інформацію, яка допоможе вашій організації зробити внесок у підтримку наших захисників. Дякуємо, що переглянули це відео. Не забудьте натиснути лайк, якщо ви знайшли це відео корисним, і підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин та отримувати професійні поради.